Ми сьогодні розпочинаємо перше засідання нового уряду. Беззаперечно, що країна очікує від нового уряду швидких, якісних антикризових рішень. Менше тижня, як був сформований уряд. І сьогодні міністри вивчають реальний стан справ в тих напрямках, які вони очолюють. Хотів би підкреслити, що дуже важливо швидко сформувати план дій по кожному з міністерств, а наші пріоритети є абсолютно незмінними. Підвищення якості державного управління і відповідальності влади і посадовців, питання забезпечення макрофінансової стабільності, відновлення економічного зростання. Я думаю, що ні для кого не секрет, що одним із пріоритетів має стати подолання корупції. Я вчора про це говорив і на Раді реформ, про те, що треба припинити з боку влади тиск на підприємців, на бізнес, подолати корупцію на митниці і в податковій сфері. Це ті завдання, які дозволять нам створити нормальний клімат і, по великому рахунку, наповнити бюджет, який ми маємо направляти на потреби нашої держави і українців. Нам потрібно сформувати ефективну систему соціального захисту, чим займається сьогодні Міністерство соціальної політики. А загальне завдання – це підвищити якість життя людей, і я думаю, що це має бути на порядку денному кожного міністра, з цього ми маємо розпочинати нашу роботу. І, беззаперечно, захистити суверенітет нашої держави і зберегти єдність нашої країни. Дуже важливо, щоб ми спільно за тридцятиденний термін напрацювали операційний план дій по реформам. Ми сьогодні вже будемо виносити перше рішення з актуальних питань, які ми напрацювали з вами за цих а, а, декілька днів. Хочу також підкреслити, що вчора на засіданні Національної ради реформ наші колеги з Нацради передали нам а, певні пропозиції по реформам. Сьогодні ми такі ж пропозиції отримуємо від експертного середовища. І я хотів би підкреслити, що саме важливе – це не тільки отримати безліч планів, а потрібно створити операційний план з чіткою відповідальністю кожного посадовця за виконання завдань. Тому що планів в нашій країні є багато, а нам потрібно все саме найкраще, що було створено і зроблено урядом попереднім, врахувати. Я вважаю, що взяти найкраще, що може сьогодні пропонувати нам експертне середовище, те, що було напрацьовано Нацрадою реформ, і впровадити це в нашому житті. Сьогодні ми будемо розглядати ряд важливих питань. Перше питання, яке я хотів би привернути увагу – питання ліків.
Дуже багато розмов навколо того, що ліки у нас надзвичайно дорогі, але при першому наближенні аналізу цієї ситуації ми бачимо, що все зроблено національним законодавством і іншими рішеннями інших різних органів для того, щоб цей ринок закрити, не дати на ньому створити конкуренцію по якості і по цінам. Я вважаю, що перше завдання уряду – ми маємо дерегулювати цей ринок, дати можливість, щоб українці купляли якісні ліки, ті, які виробляються в Україні, Сполучених Штатах Америки, Канаді, Європейському Союзі, Японії, Австралії, Швейцарії. Ліки, які там сертифіковані і мають високий, високу якість, але, на превеликий жаль, ці ліки суто бюрократичними бар'єрами не можуть потрапити на полиці аптек для того, щоб люди могли якісно лікуватися. Тому сьогодні одне з перших питань ми маємо врегулювати це двома шляхами. Перше, через прийняття постанови, яке дерегулює процес входження цих ліків на ринок. І друге, це внесення змін до закону, який дозволить а, забезпечити необхідні законодавчі зміни. Наступна проблема, яку ми маємо сьогодні вирішити. Верховна Рада України прийняла весь необхідний пакет законів, пов'язаний з а, формуванням і роботою антикорупційних органів. Але у нас НАЗК, видається, немає приміщення. То сьогодні ми маємо прийняти рішення надати їм приміщення, щоб НАЗК дуже швидко почала працювати і ефективно протидіяти будь-яким корупційним загрозам. Сьогодні ми приймемо рішення і уповноважимо нашого колегу віце-прем'єра Геннадія Зубка підписати угоду на дев'яносто сім мільйонів гривень, мільйонів євро. Це фінансова підтримка Європейського Союзу на децентралізацію влади. Ви знаєте, що я був одним із авторів цієї реформи, вважаю її абсолютно важливою. І ці кошти можуть бути направлені на підтримку територіальних громад, на адміністративні послуги, фактично на підвищення якості управління на місцевому рівні. Також хотів би підкреслити, що сьогодні ми маємо з вами вирішити кадрові питання. Зокрема, хотів би визначити два. Перше – це призначити двох керівників державних компаній. Перше – це Укрзалізниця. І сьогодні кандидат, який був відібраний номінаційним комітетом, буде а, сьогодні представлений на засіданні уряду. Я буду просити вашої підтримки. Це дійсно а, достатньо якісний фахівець, який має величезний досвід роботи а, в сфері залізниці. І друга позиція – це теж українець за походженням, але людина, яка працювала багато років в знаних компаніях за кордоном, зокрема в Сполучених Штатах Америки, це новий керівник Укрпошти.
А також ми сьогодні розглянемо питання ЧАЕС. Буде доповідати міністр екології. Ми наступного тижня будемо відзначати дату тридцяти років з дня трагедії, яка відбулася. Я думаю, що тут дуже важливо сформувати вже напрацьований стратегічний підхід до управління цим процесом і управління зоною відчуження, для того, щоб забезпечити абсолютну безпеку людей і не допустити будь-яких загроз. І ми сьогодні зможемо ці питання розглянути. Окрім того, ми з вами розглянемо ряд законопроєктів, які будуть направлені в Верховну Раду України, які були відкликані в зв'язку з тим, що відбулося переформатування уряду. Я просив би дуже виважено підходити до цього. Я вимагаю від кожного міністра якісної взаємодії з українським парламентом. Я переконаний у тому, що взаємодія якісна президент, парламент, уряд дасть якісний результат. Ми зможемо швидко приймати рішення і їх впроваджувати. Тому я хотів би, щоб кожен з присутніх якісно побудував роботу з комітетом українського парламенту по напрацюванню законів і супроводження їх до фінального голосування. В цілому, шановні колеги, розраховую на відповідальність кожного з вас в тих напрямках, які вам ввірені. Наше спілкування протягом цих декількох днів мене налаштовує на абсолютно конструктивну взаємодію. Я думаю, що всі прийшли працювати, в цьому переконаний. І з цього, з цього моменту моя позиція буде абсолютно вимогливою. Можемо говорити про плани, і це добре, але маємо приймати рішення, і саме головне – зробити, щоб ці рішення, які ми з вами прийняли, були впроваджені. Це буде критерій оцінки роботи кожного міністра. Рішення прийнято, воно має бути реалізовано. І саме головне, щоб ніхто з вас не забував про те, що головний пріоритет – це люди. Я привів приклад ліків, я привів приклад митниці. Чи не зрозуміло комусь, що при бюджеті пенсійного фонду у нас сьогодні дефіцит там більше вісімдесяти мільярдів гривень. В той час, коли тіньові потоки можуть дорівнювати десяткам мільярдів гривень, які недоотримує бюджет, тому що у нас митниця є неефективна. По лікам та ж сама позиція. І таких питань у нас є багато. Тому я розраховую на відповідальність кожного міністра і абсолютну самовіддачу. Дякую за вашу увагу і переходимо до розгляду питань порядку денного.
По порядку денному проектів рішень за невідкладною процедурою. Може бути по
Пропозиція – це проект щодо забезпечення.
Приймається, будь ласка, Павло Розенко.
Згідно вашого доручення послуг, в тому числі в регіоні по чутливим питанням, то я медико-санітарного забезпечення та лікування онкологічних захворювань. Це порядок та умови надання субвенцій з державного бюджету місцевим України для виконання програм та Здійснення централізованих заходів з охорони здоров'я.
Дякую. Я думаю, що немає заперечень. Міністр фінансів.
Шановний пане Прем'єр-міністр, колеги, я прошу у зв'язку зі зміною складу уряду, вони стосуються реформи Державної фіскальної служби, воно необхідне реформи Державної фіскальної служби. І третє, проект закону.
Також прошу внести згідно параграфу п'ятдесят п'ять прим. два почав активно працювати до підготовки цього законопроекту.
Павло
Нью-Йорку і в разі підтримки уряду і президента України.
України про підписання протоколу між К М У та Швейцарською Федеральною Радою про міжнародні автомобільні перевезення пасажирів, вантажів.
Використання коштів, передбачених в державному бюджеті для виготовлення.
Щодо діяльності гарантійного фонду виконання зобов'язань за складськими документами на.